У Сполучених Штатах Америки відреагували на статтю головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного для британського журналу The Economist. За словами координатора Ради національної безпеки Білого дому Джона Кірбі, Америка продовжить підтримувати Україну. Стаття Залужного є одним із важливих аргументів, що Україні потрібна підтримка з боку союзників у протистоянні з Росією. Водночас координатор переконався завдяки матеріалу, що в ході бойових дій змінюються потреби сторін, зокрема щодо систем озброєнь, необхідних Україні. У своїй колонці 2 листопада Залужний написав, що війна в Україні переходить у нову фазу. Вона перетворюється на позиційну війну на виснаження, і ця ситуація грає на руку російським окупантам. За його словами, українській армії потрібні військові можливості та технології, щоб вирватися з такого роду війни. Тим часом Палата представників США схвалила законопроект про надзвичайну допомогу Ізраїлю. Йдеться про підтримку на суму 14 мільярдів 300 мільйонів доларів. Як повідомляє CNN, мови про Україну в цьому документі немає. У свою чергу президент Джо Байден обіцяє накласти своє вето на рішення конгресменів. Американський лідер очікує від Конгресу ухвалення об'єднаного запиту про допомогу Україні та Ізраїлю у розмірі 106 мільярдів доларів США. Збройні сили України продовжують наступальні дії на лівому березі Херсонщини. Утримуючи свої позиції, сили оборони атакували поблизу Пойми та Піщанівки 13 кілометрів на південний схід від Херсона і 3 кілометри від Дніпра та просунулися біля Кринок. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни з посиланням на російських воєнкорів.
Ну, оскільки Інститут вивчення війни дає з затримкою на одну добу, то станом на сьогодні я б навіть вже сказав, що і Кринки наші вже.
Про це в ефірі телемарафону розповів екс-командир взводу батальйону «Айдар» Євген Дикий. За його словами, якщо на цій ділянці Збройним силам України вдасться розширити плацдарм, це змінить хід війни.
Це може означати, що ми виходимо в тили оцієї всієї великої так званої лінії Суровікіна.
У свою чергу росіяни зміцнюють свої війська. На Херсонському напрямку вони складаються з 8 бригад, 17 полків, 8 батальйонів та 4 загонів батальйонного рівня, включаючи бойовий резерв Росії та підрозділи «Шторм Зет», говорить військовий оглядач Константин Машовець. А резерви РФ, за його словами, включають 2 мотострілкові полки і 2 запасні мотострілкові батальйони. На тлі успіхів ЗСУ на Херсонщині окупанти здійснили ротацію командувачів угруповання російських окупаційних військ «Дніпро». Так Олега Макаревича змінив генерал-полковник з українським корінням Михайло Теплинський. За словами експертів, це досить тривожний дзвінок. Така перестановка свідчить, що ворог приділяє чимало уваги цій ділянці фронту.
З'явилося перше відео з місця смертельної ДТП за участю народного депутата від «Батьківщини» Андрія Ніколаєнка. На кадрах, які публікують телеграм-канали, видно, що на місці ДТП працювали поліцейські. Автомобіль, за кермом якого перебував народний депутат та його дружина, стояв на лівій смузі руху. Внаслідок ДТП загинула 18-річна дівчина, яку нардеп збив 3 листопада на Житомирській трасі.
Судячи з фото, дівчина, ймовірно, намагалася перетнути проїжджу частину у невстановленому місці, де рух автомобілів найшвидший. Тим часом сам нардеп Андрій Ніколаєнко прокоментував дорожню пригоду за його участі. У своєму Фейсбук він заявив, що був за кермом тверезим і не порушував правил.
На жаль, це правда. Сьогодні зі мною сталося найстрашніше, що може трапитися із водієм. Під колесами автомобіля, яким я керував, загинула людина.
Також Ніколаєнко запевнив, що усіляко сприятиме слідчим діям, які зараз проводить ДБР, та добровільно пройде всі необхідні експертизи. Депутат також додав, що трапилося величезне горе та висловив співчуття родині загиблої дівчини. СБУ займеться розслідуванням діяльності екс-радника голови Офісу президента України Олексія Арестовича. Про це заявив секретар Ради нацбезпеки і оборони Олексій Данілов, пише УНІАН із посиланням на Ліганет. Він зауважив, що спецслужба працює, але не варто чекати надто швидкого результату.
Служба безпеки займається. Інша справа, що ви всі хочете, скажімо так, дуже швидкий результат, щоб це було сьогодні на сьогодні.
У нас немає часу чекати.
Відповідаючи на запитання, чи розуміє Данілов, що Арестовича фактично створила і легітимізувала саме команда президента, він відповів.
В роботу Офісу президента я не втручаюся, це не мої повноваження, я не набираю туди кадри, я не знаю, звідки вони там беруться.
Олексій Арестович на заяву секретаря РНБО відреагував погрозами. Він заявив, що замість того, аби зайнятися шпигунами, співробітників СБУ змушують переслідувати політичну опозицію, до якої Арестович себе нещодавно прирівняв.
Придет время, и сотрудники СБУ займутся теми, кто это делал. Только по-настоящему.
Нагадаємо, нещодавно скандальний експерт Олексій Арестович заявив, що має намір балотуватися в президенти. Він навіть запропонував власну передвиборчу програму. Також Арестович розказав, що поїхав з України та заявив, що йому доведеться побути опозиційним політиком у вигнанні. Президент Зеленський розглядає можливість проведення виборів навесні. Про це заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Він наголосив, що їх проведення під час війни з Росією призведе до безпрецедентних викликів. Ми не закриваємо цю сторінку. Президент України розглядає і зауважує різні за і проти, цитує міністра Sky News. Чергові вибори президента України мали б відбутися у березні 2024 року. Саме навесні наступного року добігає до кінця п'ятирічний термін президентства Зеленського. Однак через воєнний стан виборчий процес в Україні неможливий, бо такі положення закріплені в Конституції.
Північна Корея, ймовірно, передала Росії балістичні ракети малої дальності. Швидше за все йдеться про північнокорейський аналог «Точки У» або Р-17, пише видання Defense Express.
За інформацією ЗМІ, на озброєнні північнокорейської армії є цілий зоопарк балістичних ракет. Раніше УНІАН повідомляв, що південнокорейські військові підозрюють Північну Корею у постачанні росіянам балістичних ракет малої дальності, а також протитанкових та переносних зенітних ракет. Також, за їхніми даними, стало відомо, що КНДР передала росіянам близько 1 мільйона артилерійських боєприпасів. Вартість цих поставок може сягати 3 мільярдів доларів, що становить понад 10% економіки Північної Кореї. Як оплату за ці поставки, ймовірно, Росія об'єднає фінансову компенсацію, надання військових технологій і співпрацюватиме в інших галузях. А ще Північна Корея почала масово закривати свої посольства у всьому світі, одночасно активізуючи відносини з Росією. Як пише видання Bloomberg, ймовірно, лідер Північної Кореї робить ставку на те, що він може отримати більше коштів в угодах зі зброєю з Кремлем, ніж через дипломатичні місії. Північнокорейські ЗМІ повідомили, що у жовтні КНДР закрила свої посольства в Уганді та Анголі. Також планують закрити посольства в Гонконгу та Іспанії. І ще ліквідувати понад 10 дипломатичних установ в Африці. У Південній Кореї вважають, що через глобальні санкції у Кіма закінчуються гроші, щоб підтримувати роботу всіх своїх дипломатичних установ. Зараз у КНДР 47 посольств, 3 консульства та 3 представництва.